Чи справді росіяни активно тікають з Херсонщини?
Да, правда. Угу. Да. І не просто тікають, а не підготувавшись і навіть без речей. Тому так, дійсно, але вони це роблять не тому, що їм сон страшний наснився, а тому, що на них летить, їх руйнує і їх вбиває. А вони чомусь не хочуть. Саме тому вони й тікають.
Чи вдасться З С У надійно закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Будуть іти бої частково так, так, частково так. От знаєте, я не знаю тактику, яку зараз використовують наші Збройні сили стосовно деокупації наших земель, але з того, що я побачила, мені кажуть, що аби звільнити берег лівий Херсонщини, Збройним силам, силам не потрібно закріплюватися для цього спочатку. От чомусь так мені показують. Тобто це якісь такі, знаєте, це якась тактика. Тобто я не бачу закріплення, тому що коли З С У заходять вже повноцінно на землю і закріплюються, то там вже, ну, спокійно. Тому ні.
Чи справді у військового командування Р Ф почалася паніка через те, що З С У почали наземну операцію на лівобережній Херсонщині?
Це не просто паніка, це якісь такі локальні ситуації на окремих низьких ланках. Оце, е, про це мені показують. Тобто і Росія намагається зупинити, зупинити паніку, зупинити розголос, зупинити витік інформації, тому що е, чи почалася паніка, чи тікають вони? Тікають, але дивіться, тікають зараз не генерали, а тікають от е, оці орки, оце чмоні оці, які віддають честь, яка в них, можливо, була. Але дивіться, дуже скоро там не просто почнеться паніка, а вони втрачають контроль за ситуацією. Тобто в Кремлі не можуть опанувати всі оці руйнівні процеси, які відбуваються з російською армією на території України. Не вистачає, ем, ну, не вистачає інструментарію, можливо, тобто, чи то не на часі воно раптом для них стає, тому що відбувається зміна, велика масштабна зміна в Росії, під час якої ми дуже стрімко себе проявимо.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи вдасться звільнити всю Херсонську область до кінця осені?
Над цим працюють, ми будемо бачити результати, ми будемо їх бачити, ми будемо їх відчувати, особливо їх будуть відчувати ті люди, які знаходяться на тих територіях. Я не можу сказати, що це вся Херсонська область, але відсвяткувати нам буде що. І коли ми будемо святкувати, залишиться ще якийсь такий куточок, де ми будемо ще працювати в бік знищення ворога. Але взагалі тема очікування до кінця року, мені кажуть так. І е, тут не до кінця осені, а тут я б більше б сказала, ну, до кінця грудня. От, от так більше мені йде. Да, да.
Чи отримає Україна нові партії атакамс протягом місяця?
Не бачу я, що ми отримаємо чергову партію Атакамс. Тут навпаки мені показують, що тема з Атакамсами буде е, переглядатись. І тут навіть схоже на те, що заміна буде якась. Тобто от, о, обіцяли вам Атакамс, а дамо щось інше, щось нове, щось класне, але знову чи отримаємо добре. Тому що тут обіцянки, тут багато інформації, очікування, і інфа є. Ну, тобто, добре, чи отримаємо ми все ж таки? Ні. М-м. Все, все в очікуваннях, все ми переймаємося, все чекаємо, коли ж до нас все ж таки черга дійде. І, знаєте, така ще якась така позиція мені показана, що це як нам повідомлять про це, е, ніби, знаєте, як ото пошепки. Тобто не заяву зроблять, а якось, та, ну, поки нема, потім. Ну, тобто, некрасиво якось вони себе поведуть.
Чи справді Китай всіма силами намагається посилити свій вплив на Росію?
Да. Да, це правда. А тут, знаєте, тут не просто посилити вплив, а тут ніби взяти керування взагалі над тими процесами, які будуть відбуватися в Росії досить швидко. Чому? Тому що відомі якісь, ну, відома якась інформація, є якась чітка, чітке розуміння, що буде. І чомусь, знаєте, ну це Залізти зверху, поки Росія хромає. Знаєте, ну, от якось так мені більше схоже. Чи дійсно і навіщо вони це роблять? Гроші, зміна, аби керувати важливими процесами і встигти під час змін. І от знаєте, мені зараз стає зрозуміло, чому, коли ми дивились про розпад і про перевороти в Росії, чому мені показували, що вони тримають. От саме тому вони, певно, і тримають взагалі якісь свої не дуже продуктивні ситуації, які в них відбуваються. Чому? Тому що вони розуміють, що під час, коли буде зміна влади, коли помре оце плішиве, коли почнеться зміна керування, то саме ж цей слабкий момент вже не одна країна очікує, коли ж, коли ж ви станете слабкішими і ми на вас насядемо. І Китай притримується саме цієї позиції. Тобто він чекає, коли трошки ослабне, знаєте, не просто керування, а тут коли ослабне потенціал.
Чи справді росіяни хочуть облаштувати на ТОТ величезні звалища сміття?
Ні, неправда. Ні, неправда. Що вони хочуть на окупованих територіях? Нічого, грошей вони хочуть, щось вони вивозити будуть. Дивіться, вони вже повивозили, це зрозуміло, вже повивозили все, що на собі, всі пам'ятаємо унітази. Але тут е, все ж таки більше росіяни е, зацікавлені не в тому, щоб зробити, а щоб забрати. Тому е, зараз вже відбувається якийсь вивоз коштовностей та цінностей матеріальних саме з тих окупованих територій, де ще це залишилось. І ні, тут єдине, що їх хвилює, їх хвилюють пентаклі, і вони вже на лижах.
Навіщо НАТО готує доктрину боротьби з Б П Л А?
Ну, тому що ця ситуація, вона є на часі. В минулих війнах такої кількості зброї Б П Л А літаючої не було. Правил немає. Ну, немає правил, немає розуміння, немає документів, немає е, алгоритмів та методичок, як працювати з тим чи іншим. Тому це потрібно зробити, аби це було. Крапка. Все. Це не більше як звичайна світова практика, про яку, ну, тут нічого дивного не відбувається, і це правильна практика, тому що ця практика призводить до таких ось, ну, знаєте, до майстерності в боротьбі з Б П Л А.
Чи справді всі останні ракетні атаки Р Ф – це спроби знайти прогалини в роботі української П П О?
Це правда, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається те, що вони вважають, що вони знайшли е, ці, е, знаєте, незахищені моменти в Україні. Їм здається, що вони їх знайшли. Але це не так. Але це не так. І дивіться, протягом найближчого часу вони повернуться до е, минулої практики. Ну, тобто, коли вони оце гатили по два-три міста протягом місяця, місяця, да, там Київ місяць вбивали, тоді гатили кожну ніч, е, і Миколаїв так само. Тому дивіться, от знову йде повернення до того, як було перед цим. Це була спроба віднайти незахищені місця, і їм здається, що вони їх знайшли, але вони їх не знайшли.
Що мав на увазі американський президент, коли сказав, що успіхи України та Ізраїлю життєво важливі для нацбезпеки С Ш А?
Успіхи України та Ізраїлю життєво важливі для безпеки С Ш А. Чому він так сказав? Тому що це правда, тому що давайте будемо відвертими. На сьогоднішній день вже С Ш А вклалося добряче в те, аби ми змогли давати опір нашому ворогу, чинити опір. Чому вони так сказали? Ну, тому що, знаєте, це така, це така специфічна, як би то не відбувалося, Америка сприймає цю війну, знаєте, як особисту е, битву Америки і Росії. Якщо це зовсім вже, вже узагальнити, то я можу сказати так, що це не просто там принципова позиція, а це позиція вкладених ресурсів, аби е, перемогти Росію. Тобто це, ну, ми можемо це повністю назвати війною Америки з Росією, але на території України і Ізраїлю. І тому Америка вже стільки поклала на ці, на ці війни, що окрім перемоги не очікують нічого і дочекаються.
Про що домовився Зеленський з Ердоганом під час останньої особистої розмови?
Про захист, про зупинку. От про захист. Тут домовились про якийсь захист, і цей захист нам Турція надасть. Це саме не наступальна зброя, це якісь е, можливості захистити е, своє, е, захистити будівлі, захистити міста.
Не хочеться сказати, щось ми вас уже от, від вас отримували, щось ви нам давали, воно нам дуже класно допомогло, дайте ще. От на це більше схоже, тому що тут саме не наступальна якась така е, іде ситуація стосовно зброї, тому що мені показують зброю, мені показують захист, мені показують святкування перемоги, і мені показують, що мені показують, що щось нам дадуть. От Турція нам щось дасть, дасть нам якийсь захист, і про що він це захист? Ледь не повітряний якийсь захист нам може Турція надати, не в великій кількості, це якісь елементи, якісь частини е, чогось великого. Нам його потрібно трохи почекати. А ну зараз, чи може воно нас, чи потрібно нам зараз? Да. Зеленський з Ердоганом домовились про захист, про допомогу саме захистити Україну. І вони про це домовились, і ми це отримаємо, і ми будемо, ми будемо використовувати те, що ми вже пробували на початку війни. От так хочеться мені сказати. Не знаю, може байрактари дадуть знову.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.